Слава Ісусу Христу! Продовжуючи наші розмови про сімейну політику в Україні і подолання сімейної кризи, ми повинні зосередитися на тій парадигмі, яку нам пропонує церква. А церква застановляє нас над тим, що у сімейній політиці дуже важливо правильно ставитися один до одного, правильно ставитися чоловікові до жінки, жінці до чоловіка, батькам до дітей, дітям до батьків. В чому суть цього? Перед тим, як ми про це поговоримо, нагадаємо лише про ті проблеми, з якими зустрічається Україна. В Україні важка сімейна криза. У нас дуже багато розбитих сімей. Сім'ї розбиті не тільки через війну, не тільки через повномасштабне вторгнення. Сім'ї були розбиті і через тривалу неефективну внутрішню політику держави, яка багатьох людей виганяла за кордон у пошуках праці. Таким чином, у нас з'явилося поняття як розбиті сім'ї. Дуже часто траплялось так, що хтось із подругів є за кордоном на заробітках, паралельно в них створюються альтернативні сім'ї. Чому це сталося? Економічні складні обставини стали каталізатором того, що вже в людині було. А в людині була світоглядна неправильна позиція. Зазвичай, як це не банально звучить, причинами розбитих сімей є те, що людина мислить доцентрово. А економічні реалії, соціальні реалії насправді є лише каталізатором. Про що йде мова? Мова йде про те, що дуже часто в процесі виховання, в процесі освіти, в інформаційному просторі нам пропонують дивитися на увесь світ як такий, що крутиться довкола мене. Він або мені сприятливий, або мені корисний, або мені приємний, або я його уникаю. Навіть у шкільні програми закрадаються саме такі предмети, які дотичні до сімейної тематики, які дотичні до статевого виховання, де просто пропонується саме така парадигма мислення. Ти повинен шукати свого задоволення, ти повинен шукати своєї користі, ти повинен гонитися за власним щастям. І таким чином в тебе буде все добре. Насправді це є дуже помилкова теза. Якщо ми пригадаємо у Святому Письмі, сказано: хто хоче своє життя зберегти, той його втратить. Хто погубить своє життя мене ради і Євангелія, той його віднайде. Ісус Христос дуже чітко в цьому уривку дає нам зрозуміти, що любов, яка має бути в основі сімейних стосунків, подружніх стосунків, в основі статевих стосунків між шлюбним чоловіком і жінкою повинні спиратися в першу чергу не на пошук себе, а на дарування себе іншій особі, тій, якій ми сказали «я тебе люблю». Це є зміна парадигми, це є цілковите розвернення нашого мислення з доцентрового до любові до свого ближнього. Таким чином, якщо у нас відбувається така зміна парадигми, і ми це пропонуємо в інформаційній політиці, в освітніх предметах, які би стосувалися сімейної етики в першу чергу, а навіть і статевого виховання, то ми би чітко поміняли позицію багатьох підлітків, які зараз стараються гонитися за тим, що насправді є недосяжним. Чому Христос говорить про те, що хто хоче життя своє зберегти, той його втратить? Бо коли ми починаємо гонитися за власним щастям, ми втрачаємо розуміння, а що таке є щастя. Тому що щастя – це не є мета наших діл. Щастя не є метою наших стосунків з іншими людьми чи зі всім Всесвітом. Щастя, якщо воно справжнє, воно приходить як наслідок. Наслідок добрих діл, наслідок дарування себе іншим людям, як наслідок виконання того, що є достойним для виконання. Таким чином, ми повинні для себе раз і назавжди зрозуміти, в основі сімейної політики в Україні на державному рівні повинно бути найперше зміна парадигми мислення. Тобто світоглядні установки повинні змінитися із доцентрових до дарування. В двадцятому столітті багато церква приділила уваги тому, щоб пояснити, що любов чоловіка до жінки, жінки до чоловіка в першу чергу означає подарувати себе. А якщо ми даруємо себе іншій людині, і ми не просто даруємо в емоційному пориві, а ми це раціонально ще осмислюємо, ми прагнемо такими бути, то в такому випадку сім'ї будуть розлітатися, розбиватися вкрай рідко. Тобто це будуть прикрі винятки, аніж правило. Якщо ми подивимося на статистику, то Україна вже впродовж кількох років перевищує п'ятдесят вісім відсотків розлучень. Це є надзвичайно драматична ситуація. За цим долі людей, за цим долі дітей, за цим дуже погані приклади. Бо як би ми дітей не виховували, як би ми їх не вчили, вони будуть дивитися на приклад. Наприклад, дорослих, наприклад, батьків. Першочергово, для того, щоб ми зрозуміли, якою має бути сімейна політика, ми повинні зрозуміти, що таке любов, яка веде до створення подружжя і до створення сім'ї, родини. Отже, це любов-дар.
Подружня любов передбачає взаємність. Даруючи себе, ми очікуємо, ми маємо надію, що нам подарують себе. Хтось влучно сказав, людина потребує людини. Даруючи себе, очікуєш в дар іншого. А що таке дар? Дар – це не є контракт, це не є прописане, що я отримаю узамін за те, що я щось від себе даю. Дар – це просто подарувати. Дар – це забути за себе. Дар – це те, що достойне. Бо інша людина є достойною. І та інша людина не є достойною мого часу, моїх послуг чи ще чогось від мене. Людина є достойна дару, і цим даром є інша людина. Тобто рівний дарує себе рівному. І коли відбувається це на взаємній основі, так як до цього закликає Христос і закликає церква до цього, то в такому випадку ці стосунки, коли ти не шукаєш свого, не чванишся, не вимагаєш чогось, а лише даруєш і надієшся, тоді такі сім'ї є міцними і є прикладом для майбутніх поколінь. Саме такий спосіб мислення може змінити становище в Україні, може скоротити оці макропоказники в статистиці, і п'ятдесят вісім відсотків почне скорочуватися. Народжуваність почне збільшуватися, тому що спосіб мислення буде інакшим. Саме тому ми повинні на державному рівні впроваджувати таке інформаційне поле, повинні сприяти такому інформаційному полю, ми повинні впроваджувати у шкільні програми такі предмети, які би навчали саме такому способу мислення. Ми ніколи не вирішимо подружньої кризи, ми ніколи не вирішимо демографічної кризи, якщо на державному рівні не будемо сприяти саме такій політиці. А для того, щоб здійснювати саме таку політику, потрібно ще й, крім цього, правильно розуміти тридцять п'яту статтю Конституції України. Багато хто з атеїстично налаштованих людей, багато хто мислить про Україну як про світську державу, в якій немає місця співпраці із церквою, хибно трактують тридцять п'яту статтю Конституції. тридцять п'ята стаття Конституції, яка говорить про те, що держава і церква відділені, що школа відділена від церкви, насправді стверджує про те, що ні церква не повинна втручатися в те, хто буде очолювати державу, ні держава не повинна втручатися в те, хто буде очолювати церкву. Натомість партнерство і співпраця для суспільно важливих питань, таких як подолання сімейної кризи, подолання демографічної кризи, це і є предмет співпраці між церквою і державою. Причому тут не просто з якоюсь однією церквою. В Україні є дуже гарний майданчик співпраці церков між собою і церков з органами державної влади, як Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій. І тут представники різних церков, різних конфесій, а навіть різних релігій мають спільні точки дотику. Тому що для всіх цих релігій, для всіх цих конфесій сімейна політика є в пріоритеті. Отже, держава може домовлятися із церквою про спільне вирішення, про партнерське вирішення тих проблем, з якими зустрічається як суспільство, так і ціла держава. Ми можемо запропонувати від Всеукраїнської ради релігій... церков і релігійних організацій певні програми для шкіл, запропонувати, яким чином формувати інформаційне поле. Звичайно, що Україна є державою ліберальною. Ніхто нікому нічого не диктує, але не можна стояти осторонь і спокійно спостерігати, як наше суспільство вимирає. Якщо збережеться та тенденція демографічна, яка є на сьогоднішній день, Україна дуже швидко зникне із лиця землі. На цю територію прийдуть народи, які не мають своєї території. І це станеться в дуже природній спосіб. Ті, в кого народжуються діти, як би це не звучало зараз жорстоко, народжують, по суті, тих, які можуть прийти і завоювати цю територію, або просто зайняти самим фактом своєї присутності на цій території. Підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, мусимо сказати, ключовим завданням для держави, для церкви, для їхнього партнерства – це змінити спосіб мислення. Якщо не всього суспільства, то принаймні молодшого покоління. Для чого? Для того, щоб вирішити згадані кризи. Сімейну кризу, демографічну кризу і не тільки. Як це можна зробити? Це не просто відповідальність абстрактна, абстрактної інституції держави чи абстрактної інституції церкви. Це є наша спільна відповідальність кожного громадянина, незалежно від того, до якої конфесії він належить, чи взагалі він вірить в Бога. Якщо ми прагнемо зміцнення нашого суспільства і нашої держави, ми повинні розуміти, як досягати цієї мети. А досягати ми можемо таким чином. Найперше, відстоювати цю ідею на публічній площі. Активно відстоювати необхідність, щоб у школі відбулись саме такі зміни по предметах, про які ми вже згадували. А також Відстоювати на політичному рівні прихід до влади тих, які готові вирішувати на державному рівні саме ці питання. Отже, активність і відповідальність кожного за Україну може бути результативною. Дякую.